Добрий день, шановні друзі! В історії нашої тисячолітньої держави було багато визначних дат, пов'язаних із боротьбою нашого славного героїчного народу проти іноземних загарбників. Спочатку це були в Київській Русі боротьба проти половців, печенігів, чорних клобуків, хазарів і монголо-татар. Пізніше треба було відстоювати свої території від посягання Польщі, Литовського князівства, <clears throat> Московського царства. Особливо ми знаємо, це боротьба українського народу за свободу під проводом Богдана Хмельницького, де навіть світлою плямою є битва біля Конотопа тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, коли союзні війська Польщі, кримського хана і Івана Виговського з козаками розгромили стотисячну армію московитів. Потім була ще боротьба проти більшовицької Росії в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятому роках. І тут ми можемо відмітити бій під Крутами, де молоді українці, відстоюючи незалежність, полягли смертю хоробрих. Особливою частиною у історії нашої країни є Друга світова війна. Сьогодні двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять другого року, сімдесят восьма річниця визволення України від німецьких фашистів. Війна котилася до закінчення. Після поразок під Сталінградом, на Курсько-Орловській дузі, після того, як не могли німці втримати Східний вал, Дніпро було форсовано, визволено Київ, і німці вже відступали з правобережної України. І тут проявилися хоробрість, наполегливість, завзятість, любов до батьківщини наших українців, бійців, які воювали в лавах радянської армії. Під Корсунем-Шевченківським було розгромлено семитисячну частину німецької армії. Вони відмовилися здатися і повністю були знищені. В результаті Одесько, Одеської, Ясько-Кишинівської операції було звільнено правобережну е, Південну Україну і Молдавію, і наші війська вийшли на кордон із Румунією. В результаті Проскурівсько-Чернівецької операції і Рівненсько-Луцької було звільнено Волинь і Прикарпаття. Залишилася лише одна частина України – це Закарпаття, яке було відгороджено від України Карпатськими горами. Закарпаття в той час було у складі Угорщини, і Угорщина була слухняним союзником, або, як кажуть, сателітом Гітлера. Тому угорці і німці всі дев'ять перевалів через Карпати міцно укріпили. І ніяк не могли радянські війська здолати ці перешкоди. З восьмого вересня по двадцять восьме жовтня була так звана Східно-Карпатська операція. І лише після того, як південно-східні війська захопили, вже визволили Румунію і підійшли до румунського, до угорського міста Дебрецен, угорці і німці змушені були залишити укріплення в Карпатах і відійти на рівнини Угорщини. Так, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року остання залізнична станція Закарпаття, місто Чоп, було звільнено. І цей день вважається Днем визволення України. Українці дуже багато втрат понесли в цій війні, зробили вагомий внесок у перемогу над німецькими нацистами. У лавах радянської армії воювало сім мільйонів українців. Кожен другий із них загинув на фронті, а кожен другий із тих, хто залишився живий, залишилися інвалідами. Багато загинуло в партизанських загонах, багато у концентраційних таборах, багато було вивезено на роботи у Німеччину, так звані осар.